Так, починаємо ложити черепицю. Починаємо, як завжди, з вітрових. З цієї сторони кинули вітрову. Бац. Лягло, лягло на зубики нормально. Взяв які-небудь шурупи. Закрутив. Аби не стараюсь не пережимати, бо воно потім може лопнуть. Воно не лопне. Но воно може лопнуть. Так, бац, бац. І тоді далі мені воно кидають, я починаю закидати, крючками зачіплювати, щоб вітер не зірвав. І все. Думаю, яка різниця, чи це буде шуруп по гіпсокартоні, чи обичний шуруп, що воно не буде держати, буде. Так що таким макаром двигаємося.